Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «У деталях». І сьогодні ми обговорюємо ключові питання, що розглядаються парламентом цього пленарного тижня. У нашій студії народні депутати України, фракцію Народного фронту у нашій студії представляє Роман Заставний. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня.
І фракцію блоку Петра Порошенка представляє Олег Барна. Пане Олеже, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Одним з найрезонансніших питань цього тижня є зняття недоторканності з депутатів Клюєва та Мельничука. По суті, на вашу думку, це згода депутатів на притягнення до відповідальності своїх колег, на їх арешт? Пане Романе, як ви до цього процесу ставитеся?
Ну, я думаю, що треба набагато простіше дивитися на дану ситуацію. Перш за все, треба сказати, що я б не сказав, що це настільки резонансне питання, тому що парламент засвідчив своє відношення до недоторканності, прийнявши попередньо в першому читанні закон про позбавлення всіх депутатів недоторканності. І в цій ситуації я не думаю, що це настільки актуальне і резонансне питання. Я думаю, що резонансність може його полягати лише у тому, у якості підготовки документів, які виносяться на розгляд Верховної Ради. Я в даному випадку говорю про Генеральну прокуратуру, яка, ну, дуже м'яко кажучи, запропонувала на розгляд Верховної Ради документи, які бажають значно кращої підготовки.
Пане Олеже, сьогодні депутати говорять, що існують різні списки. Чому саме до цих двох прізвищ найбільші претензії?
Ну, давайте так. Перше, прізвища подаються відповідно до готовності матеріалів прокуратури. Другий момент, це не обов'язково має бути арешт, це повинна бути надана згода для проведення відповідних належних процесуальних дій, пов'язаних із розслідуванням справи. Тому, щоб забезпечити об'єктивність і повноту проведення цих слідчих дій, повинна бути надана згода Верховної Ради. І третій момент, всі повинні бути рівні перед законом. І ніяк не можна сприйняти той факт, що депутати відмовляються голосувати за зняття недоторканності того чи іншого депутата. Це ж не є кінцевий результат, чи там вже судилище. Об'єктивність розслідування, що можуть контролювати самі депутати. Але чиновник, незалежно від рангу, посади, соціального статусу і гаманця, повинен відповідати перед законом на рівні.
Пане Романе, ви згадали от про повне скасування депутатської недоторканності. Тоді оця процедура, вона буде зайвою? Генпрокуратурі не треба буде звертатися до Верховної Ради?
Абсолютно правильно. Я маю тверде переконання, що у вересні місяці Верховна Рада в другому читанні в цілому прийме закон, де всіх депутатів позбавить недоторканності. Відтак ця проблема взагалі стане зайвою. І, як пан Олег сказав, що ми будемо всі рівні серед рівних. Я думаю, що це буде та соціальна справедливість, яка, можливо, пізніше буде і по-іншому сприйнята. Але з позиції сьогоднішнього дня це те рішення, яке необхідно прийняти, це той закон і ті меседжі, з якими депутати йшли до своїх виборців і дали такі самі обіцянки. І тому я думаю, що це буде і логічно, і правильно. Більше того, можу сказати, що сьогодні це питання розглядалося і на засіданні фракції, де було одностайність позиції, що ми будемо голосувати одностайно за.
Пане Олеже, яка позиція вашої фракції? Ви так само впевнені?
Ну, я вам більше можу сказати, що фактично, якщо дехто розглядав до цього, і, до речі, в ряді країн Європи існує питання недоторканності в тій або іншій мірі, і за того, що це може бути шляхом захисту депутата від, так би мовити, переслідування президента, влади чи там інших структур, значить, в цьому контексті депутати, знімаючи недоторканність в другому читанні у вересні місяці, до цього часу мають час заставити всі структури правоохоронної системи, судової системи змінити і зробити їх найбільш об'єктивними, щоб їх вже, якщо, не дай Бог, потрібно, судили вже чесно і порядно, а не так, як відбувалося до цього часу з іншими людьми, зокрема активістами Майдану. Тобто, як собі постелиш, так і виспишся.
Ну, загрози є серйозні, треба визнати, тому що судова гілка влади не реформована, і вразливість депутатів, вона буде кратно більша, чим просто звичайного громадянина. І є ризики, що тиск буде чинитися.
Оце буде стимул, оце буде якраз стимул для прискорення реформування. А якщо не вкрав, то немає що боятися.
До місцевих виборів залишається все менше і менше часу. Ухвалення закону про місцеві вибори планується у четвер. Пане Романе, це остання можливість прийняти зміни вчасно?
Я не думаю, що це буде розгляд четвер. У мене такі скептичні деякі думки з цього приводу, але я думаю, що можна почати розглядати, вивчати закон, тому що це не той закон, який можна отак з наскоку, просто винісши сесійну залу, дуже і ставити собі за мету, який ставити часові дуже маленькі рамки для того, щоб його прийняти. Закон, який потребує детального опрацювання і детального розгляду. Тобто, розглянувши ці законопроекти, які на сьогоднішній день зареєстровані в Верховній Раді, я можу сказати, що вони не в повній мірі відповідають тих очікувань, які є в суспільстві. Тобто навіть закон той, який, скажімо так, висунений трьома найбільшими фракціями, я також до нього особисто маю певні зауваження і буду їх висловлювати в сесійній залі, і на розгляді, власне, своєї фракції, тому що є певні загрози щодо зриву виборів самих.
А з огляду на кампанію у нас є час відтерміновувати це?
Часу достатньо для того, щоб детально його опрацювати, але час цей треба витрачати на, дійсно, не просто на очікування, а на практичну роботу і опрацювання цього документу. Тому що треба дивитися не тільки на норми, які, <coughs> перепрошую, будуть закладені в цьому законі, а нам треба дивитися на суть і можливість належного проведення самого виборчого процесу. Треба визнати, що закон треба прийняти, який буде відповідати міжнародним певним нормам, а і буде сприйнятий і суспільством, і суспільство буде готове прийти на вибори, детально розібратися і в цьому законодавстві проголосувати, і цей вибір, який буде, ці результати волевиявлення цих людей не будуть сфальшовані. Тому що Ускладнення будь-якого закону дає можливість для фальшування на виборах. А ми цього в ніякому разі не можемо допустити. І за останні роки українська держава і суспільство продемонструвало, що вони абсолютно з цим не будуть миритися. І дуже важливо от ці критерії витримати правильно.
Пане Олеже, ви побачили суть у пропонованих законопроектах і чим вони відрізняються?
Ну, фактично, по-перше, треба відійти від того, що раніше запропоновано вибори по партійних списках, вони себе не оправдали. Проходять дуже багато темних конячок. Тепер тому люди були більш схильні до виборів по мажоритарній основі, і, в принципі, люди це розуміють, що в нас ще не готова політична освіта населення, в нас відсутня політична, в першу чергу, відповідальність партії за свої дії і обіцянки. Ну, таким чином, як в народі кажуть, ми хочемо бачити, кого ми вибираємо, відповідно, до кого маємо йти, а якщо треба, то і морду бити, щоб знати, хто несе відповідальність. На даний час готується законопроект за прикладом німецької системи виборів, це голосування за відкритими списками, це на порядок краще, ніж по партійних списках закритих було до чого, але потрібно готувати, доопрацьовувати це питання і головне підготувати до цього свідомість населення. Але таким чином повинні робитися в будь-якому випадку реформи.
Тобто головна суть – це все ж таки сьогоднішніх змін, це зробити відкритими списки.
Саме так.
Ну, ви знаєте, я спробую поапелювати, я дещо не згідний. Тому що коли ми вийдемо на вулицю, звернемося до тих людей, які мають прийти на вибори і проголосувати, і запитаємо, що таке відкриті списки, я більше чим переконаний, що з 10 9 людей просто не відповідять, не будуть мати відповіді на це запитання.
Немає розуміння?
Це не тільки звичайні виборці, це і частину навіть експертів до кінця не розуміють, що таке відкриті списки, як з ними працювати і як забезпечувати правильність процесу виборів. Тому що модель сама достатньо складна. І я не вірю, що за такий короткий період часу, запровадивши відкриті списки, ми зможемо донести позицію самого, всі нюанси виборчого законодавства, і що нас зрозуміють всі громадяни. Є велика загроза, що саме за хорошою декларацією ми втратимо сутність закону і не зможемо знову ж таки забезпечувати правдиве, справжнє волевиявлення всіх українців.
Пане Олеже, от з огляду на таку складність цього процесу, експерти говорять, що дуже великий ризик того, що місцеві вибори пройдуть за старим законодавством. Які негативи для держави це несе?
Ну, нарешті так, я гадаю, що сама суть будь-якого виборчого процесу не полягає у його методиці проведення. Більше це має суть людський фактор, як люди сприймають, відповідно агітації, як люди сприймають тих чи інших кандидатів чи тих інших партій, суб'єктів виборчого процесу. Я ще раз кажу, людям треба навчитися думати, людям потрібно займатися політичною освітою і треба інтересуватися. І Це пояснює те, що деколи бувають і, відповідно, досить такі невдалі моменти, те, що люди просто подаються на обіцянки. Але в цьому контексті вони можуть податися на обіцянки не тільки на підставі партій чи партійних відкритий список, а того самого і мажоритарника, який прийде. Тому теж є.
Гречкосії мають можливості і при одній, і при другій системі брати участь.
Тому суть одна – політична освіта населення. Якщо хтось говорить, що робити треба третій майдан, я вже з цього, вибачте, сміюся. Перший майдан помаранчевий результат не дав. Після Майдану Гідності теж прийшли до влади ті, яким на Майдані кричали «ганьба», але мали можливість покерувати. З того нічого не вийшло. Я догадаю, що пора вже кожному з нас зробити Майдан не третій, не четвертий, а хоча б один, але в своїй голові зробити.
А в собі для себе.
Почати по-інакшому дивитися на світ, по-інакшому сприймати, тверезо обмислювати те, що подають інформацію, і шукати об'єктивні чинники, щоб давати об'єктивні аналізи.
Пане Романе, наближення місцевих виборів спонукає депутатів до популізму, ми це вже спостерігаємо. Наскільки оця виборча кампанія, яка вже, по суті, стартувала, визначає ті чи інші заяви, прийняття тих чи інших рішень сьогодні?
Ну, хотів би сказати, що популізму ніколи не бракувало українському парламенту. Буквально з першого дня він був перенасичений популізмом, і це той фактор, який надає можливості, напевно, що дійсно подивитись те, що пан Олег говорив, реально подивитись на українську державу, на устрій української держави, на можливості української держави і можливості кожного українця в цій державі щось змінити, і що залежить, проаналізувати, що залежить від нього, а що залежить від сторонніх людей. На жаль, тут популізмом страдає вся держава, можна сказати, починаючи від політиків, закінчуючи від гасел, які люди продукують прямо на майданах, вулицях, в чергах і так далі.
І найстрашніше, що люди це сприймають.
Ну,
Ну, ви знаєте, це не є ноу-хау українське. Популізм завжди дуже легко лягає на душу всім, і це має місце у всіх європейських світових державах. Але тут я погоджуюся з паном Олегом в тому плані, що дійсно, якщо ми навчимося аналізувати, робити висновки з попередніх помилок і дещо моделювати ситуацію в державі, спробувати хоча б на мізерному якомусь рівні проаналізувати якісь перспективи української держави, я думаю, що дуже мало зміниться саме не тільки законодавство, але й сутність виборів, процес виборів, підходи до виборів. Я думаю, що складність саме в цьому. Але ми, як законодавці, повинні унеможливити або хоча б максимально попрацювати в тому плані, щоб не дати можливість випадковим людям приходити в політику, гречкосіям заходити в політику. Ну, давайте проаналізуємо, як може політик, який має творити закони, які мають працювати на благо держави, приходити в парламент, зловживаючи там, будучи гречкосієм або просто працюючи на купівлі голосів. Ну це ж нонсенс.
Тобто сама
Це та людина, яка має захищати інтереси держави, ми його відправляємо захищати інтереси держави, і сумнів, а вірніше впевнені, що він цього не буде робити, буде працювати на свою користь, ну 100% практично.
пане Олеже, обіцянки проіндексувати зарплати та пенсії є популізмом чи є реальні можливості для цього сьогодні?
фактично реальна можливість є, тому що Є вільні кошти в казначействі 20 мільярдів гривень, як було заявлено прем'єр-міністром. На превеликий жаль, це не за рахунок розвитку економіки, за рахунок інфляції. Але я хочу сказати, що в першу чергу безкарність порушень оцих популізмів і продажності голосів під вибори, воно поширює цей момент. Другий момент. Негативний результат є теж результат, але потрібно робити всім правильні висновки, щоб не повторювати помилки в майбутньому. І перший з популізму починається Верховна Рада, оцей, що депутати переважній більшості страждають такою закономанією. Хто більше зробить законопроєктів, не дивлячись на їхню якість, що їх треба буде відміняти через півроку чи через навіть ще скоріше. А можливо об'єднатися і скласти один толковий законопроект, який був би чинний роками або й десятиліттями.
Ваш законопроект, який ви пропонували, можна розглядати як популістичний, адже, ну, певно, що депутати не проголосують за такі норми, які проти них і спрямовані.
Якщо ви маєте законопроект про податок на розкіш, ну, популістичний не скажу, тому що, по-перше, він довго думався, фактично була видумана мною формула, опробовувалася, і фактично більшість населення України похвально його сприймала, і в тому числі відгуком у Фейсбуці. Дійсно, це є законопроект, який диференційовано підходить до податку на розкіш, саме на розкіш, тобто марнотратство. Оподатковувалися транспортні засоби, літаки, гелікоптери, моторні човни, мотоцикли і так далі, вартістю поверх 50 тисяч євро. І це було цілком диференційовано, виходячи від початкової вартості, об'єму і потужності двигуна. В знаменнику був рік, що зменшив вартість, але головне, що ця методика має за собою перспективу. По-перше, тому що вона позбавлена людського фактору, корупційних ризиків, і по-друге, що вона може застосовуватися програмно.
Пане Романе, як ви ставитеся до таких норм?
Ну, перш за все, треба сказати, що депутати підтримали і підтримують такі законопроекти по одній простій причині, що голосування вже показало, що один з законопроектів, який ми голосували в грудні місяці, це спрямований на додаткове оподаткування транспортних засобів, він був прийнятий народними депутатами. Ну, судячи по динаміці, багато народних депутатів від цього і постраждало і є платниками на сьогоднішній день цього податку. Але при запровадженні будь-якого податку треба розглядати два аспекти: можливість сплати і можливість адміністрування. І нам дуже важливо створювати такі закони, які не будуть обтяжувати державу, не будуть створювати додаткових адміністративних надбудов по адмініструванню саме цих податків. Тобто цей законопроект, який запропонований урядом, він далеко не ідеальний, але він максимально ідеальний в плані адміністрування саме цього податку. І наступне питання, що цей податок вводився тимчасово, його не треба розглядати як якийсь довготривалий, тому що не можна оподатковувати те, що вже оподатковане, тому що транспортні засоби, які в'їжджають на митну територію України, і мито, і податок на додану вартість, вони вже сплачені.
Вже проходять цей процес.
Тобто ми цей рік, як кризовий рік, запровадили одноразовий такий податок. Я сподіваюся, що на наступний рік він взагалі буде скасований, як такий, що недоцільний. І швидше за все, що так і буде, тому що українська економіка, попри всі застереження, все ж таки утримується на плаву і зайшла такий достатньо стабільний режим. І те, що ми от говоримо, що чи є можливість там індексувати пенсії, соціальні нарахування, Соціальні виплати, однозначно, що такі можливості появляються, і мало того, при прийнятті бюджету на 2015 рік і депутати, і уряд брав на себе зобов'язання по результатах першого півріччя проаналізувати ситуацію в економіці української держави, спрогнозувати ситуацію на друге півріччя, це дуже важливо, тому що ми можемо мати значне перевиконання бюджету, а це на сьогоднішній день на казначейських рахунках вже більше 30 мільярдів гривень, але все ж таки динаміку відмоніторити, щоб так не сталося, що по результатах першого півріччя ми розподілили всі кошти, а в кінці року ми є, по суті, банкрутами. Змоделювати цю ситуацію і прийняти єдине правильне рішення проіндексувати, наскільки це стабільна ситуація, тому що ми маємо тільки перші признаки стабільності в економіці, зафіксувати ці позиції і, відповідно, розглядати питання про індексування, те, що ми говорили, тому що в законі про бюджет передбачається індексування тільки в грудні місяці.
Щоб зрозуміти, наскільки не...
Мені здається, що це дещо запізно, але приємним є те, що з'являються можливості швидшого розгляду.
Тобто це може бути зроблено раніше.
Я думаю, що в серпні місяці ми можемо прогнозувати, що ці питання вже будуть розглядатися, тому що, ще раз повторюся, по результатах першого півріччя, це і є логічно, і в бюджетному кодексі це передбачається, що місцеві органи влади мають можливість розглядати зміни до бюджету, і відповідно вносяться зміни до державного бюджету України.
Такі можливості з'явилися. Пане Олеже, одне з найсуперечливіших питань не лише цього тижня, а й загалом – це приватизація державного майна. Як ви ставитеся до тих переліків, які існують, і цього року? Чи варто на це йти?
Ну, по-перше, спростувати попереднє твердження, податок був не на автомобілі, в такому контексті літаки і гелікоптери, човни. Це був податок, в першу чергу, на розкіш і марнотратство. Поверх 50 тисяч євро, якщо вартість йшла диференційовано від 2 тисяч гривень в рік і починаючи 70, якщо була вартість поверх 130 тисяч євро. Бо я не розумію, як можна взяти бюджетний автомобіль вартістю 12 тисяч євро, але мотором 3,2, і він 25 тисяч податку коштує в рік, і в цей же час Porsche Cayenne вартістю поверх 100 тисяч євро з мотором 2,9 не податковувався. Це є суть. І це принцип запроваджений в всьому світі. Податок на розкіш, і це, я рахую, в даний час в Україні рахується марнотратством, коли люди бідні.
Тобто спрямування на ціну.
Саме так, тобто суспільно справедливий і диференційований. А відносно податку, я вважаю, що дійсно питання приватизації певних об'єктів державної власності, які є неспроможними вести ефективний бізнес, економіку, які є не економічно нерентабельними, підлягало би приватизації, але дуже на відкритих конкурсах. Ну, на прикладі я можу сказати, Чортківський горілчаний завод, який стоїть 15 років і не працює. Будь ласка, дати інвестору, нехай запрацює. Поряд з цим Ряд об'єктів, зокрема спиртової галузі, я вважаю недоцільним подавати на приватизацію. Перше, спиртова галузь виключно повинна бути монополією держави. Раз. Тому що тютюнову приватизували, в нас порізали всі заводи. І ми знаємо, як це робилося, наприклад, з Львівським автобусним, що викупили російські інвестори під час і порізали його, припинили робити. Але в цей же час належним чином Кабінет міністрів повинен взяти на себе належні функції менеджменту щодо забезпечення належної роботи цих підприємств, а не сковувати їх шляхом певних нормативних актів Кабінету міністрів, не даваючи їм можливості розвинутися чи працювати, об'єднавши всю структуру спиртової галузі в одну юридичну особу, і відповідно, як може ефективно працювати спиртовий завод, коли з дозволу Києва тільки може вирішити, які віник купити, які рукавиці і так далі. І тут є інвестори, які можуть вкласти гроші, точніше заказати сировину, переробити і так далі, і закупити. А це питання вирішується дуже тяжко. Тобто немає гнучкості. Тобто питання менеджменту, першочергове питання управління повинно бути. Зокрема, і це стосується державної зернової компанії. Провести треба належний менеджмент, а потім аж продавати. На зараз неможливо.
Пане Романе, а включення того чи іншого об'єкту у перелік приватизації без Верховної Ради може відбутися? Чи...
Ні.
Не може.
Тобто уряд подає, Верховна Рада дає згоду?
Дає подання, і Верховна Рада тільки приймає рішення. Хотів би в контексті цьому сказати дуже прості речі. За всі роки незалежності ми довели, що українська держава є найбільш неефективним власником і найбільш неефективним господарем на державних підприємствах. Тому що з 1400 підприємств 1200 – це збиткові підприємства. На жаль. І в нас за ці роки незалежності створилася певна ілюзія, що ми нібито маємо національне надбання, це півтори майже тисячі підприємств, які є надбанням держави, насправді це великий тягар, який не дає можливість ефективно розвиватися нашій державі. Я поясню чому. Тому що неефективний власник – це не тільки проблеми для державного бюджету. Він не, замість того, щоб наповнювати бюджет, він постійно висасує кошти з державного бюджету. Інше питання, що він не дає можливості створення робочих місць, високої заробітної плати, сплати соціальних внесків. І це така цепкова реакція, на яку ми постійно про неї говоримо, але не приймаємо жодних дій. Мені здається, що на сьогоднішній день прийшов час сказати відверто, що нема в нас цього надбання, в нас є майже 1200 проблемних підприємств, і чим швидше ми їх продамо, а для того, щоб там був ефективний менеджмент, пізніше вже, щоб ним займалася не держава, як може неефективний менеджмент ставити, встановлювати певний чи навчати і створювати ефективний менеджмент. Це взагалі неможливо. Тобто має приходити приватник, але він не тільки має забезпечити надходження коштів в бюджет у вигляді купівлі цих об'єктів, він має забезпечити виконання певної програми, скажімо там, не змінювати цільове призначення даних підприємств, забезпечувати там, зростаюче виробництво, створювати нові робочі місця, встановлювати певні обмеження по мінімальній заробітній платі і от такі самі додаткові Умови конкурсу при купівлі, вони мають стимулювати потенційного інвестора. Ми маємо приклад світового рівня, де там, скажімо, Німеччина чи та сама Грузія, де ми дуже часто наводимо її приклади, де вони за мізерні кошти передавали інвесторам підприємства, але ці підприємства розвивалися і за дуже короткий час поповнювали бюджети цих держав значно більше, чим коли би за ці підприємства оплачувалися там стартові достатньо непогані кошти.
Пане Романе, але от ціна сьогодні у валютному еквіваленті вона дуже низька. Чи прийнятні умови сьогодні для цього?
Ви знаєте, є загальне правило, і це Україна є не виключенням. Коли в державі добрий стан справ, взагалі-то руки завжди не доходять до таких підприємств, тому що складається, знову ж таки, наступна ілюзія, що з позиції і так добре нам, ми маємо певні фінансові результати, держава забезпечена коштами, давайте ми почекаємо, можливо, колись здійснимо приватизацію.
Не доходять.
Саме в кризовий стан в більшості держав проводили приватизацію, і це ставало великим поштовхом для розвитку економіки цих держав. Це дуже важливо. І Україна не є виключенням. Ще раз треба сказати, що для нас не є пріоритетом зараз, чи ми виручимо мільярд чи півмільярда за підприємства. Нам важливо, що вони запрацювали, створили робочі місця і запустили в цілому економіку держави. Це не є наше ноу-хау, це є закономірність, де загальносвітова практика, і я думаю, що треба спокійно до цього відноситись.
Загальносвітова практика.
А все, що обертається навколо, там, давайте щось не будемо робити, це тільки є наслідки цієї корумпованої системи. І саме в першу чергу хотів би сказати, що це політичної корумпованої системи, де певні політичні сили за дуже короткий період часу, і дуже прикро, що це відбувалося вже навіть і післяреволюційний період, монополізували вплив на певні сектори економіки, і зрозуміло, що їм достатньо зручно управляти, скажімо, там, спиртовою галузю чи екологічними проектами в державі, що на цьому можна збагачуватись, на цьому можна отримувати великі статки для політичної сили і для окремих лідерів. І я думаю, що саме такі дії, вони похоронять цю всю систему і не дадуть можливості більше зловживати державним сектором економіки.
Пане Олеже, аби не сталося банального проїдання цих коштів, куди вони мають бути спрямовані? Чи вони підуть туди, куди вже зазначено у державному бюджеті, у тих статтях?
Ну, принаймні, не в кишені чиновників, злодіїв, які є зараз в деякій мірі і ще тиняються по посадах. По-перше, я не згідний з колегою. Сама суть полягає в тому, що я знаю, що певні підприємства, які нерентабельні не працюють, це зрозуміло. Але якщо в Україні при цій дешевій робочій силі, при цій дешевій сировині спиртова галузь є нерентабельною, так само як залізниця чи інші раніше рентабельні підприємства, то це питання стоїть не в неефективності державного управління, а питання стоїть, що забагато злодіїв є.
Людей, які далі кришують ті корупційні схеми, які були створені за Януковича, виготовляють лівий спірт на 40% від цієї сукупністю на 8 мільйонів декалітрів в рік продається. І в результаті вартість оцього лівого спірту покладається на офіційний спірт. І це в продажі є, і всі це бачать. Питання в іншому, щоб це прикрити, було би шанс відвернути, і спіртова галузь була би явно що збитковою. В цей час навести питання Укрзалізниці. Всі бачили, що там витворялося, хабарі. Всі вагони товарні взяли олігархи в оренду і суборенду передавали підприємствам на дуже високих цінах, що було невигідно. Чому їх не забрати, зробити? Такого у світі нема, щоб транспорт, єдина транспортна галузь залізнична, яка в нас в Україні, не так, що кілька компаній, як в іншому світі, і була збитковою.
Але все ж таки корупція, про яку ви говорите, це таке складне питання, яке одним рішенням не врегулюєш. Можливо, в приватних руках цієї корупції буде менше.
Насправді дуже легко врегулювати.
Ні, я би сказав набагато простіше. Корупція буде незалежно від того, коли вона була, чи приватна, чи державна. Питання стоїть далі, що воно буде. Питання не закінчиться тим, як виготовили спірт. Питання в тому, чи будуть платити за нього акциз, отой приватник, який зробить. Питання в тому, чи будуть працювати ті спиртові заводи, бо я найбільше можу сказати, що більшість спиртових заводів буде закрите, а багатьох аграрних районів, зокрема на нашій Тернопільщині, це основні робочі місця. Чому? Тому що приватний бізнес, який випускає горілку, вони можуть собі закупити компактні лінії при своїх спиртзаводах і лише чекають дозволу відмінити монополію державі на спирт і запустять, а ті закриють. Питання в іншому. Яка б не була суспільно-економічна формація, який стан, якщо не буде знищена корупція, ладу не буде. Тут ми маємо тільки одне – наводити порядок і боротися з корупцією. Тому що нічого не змінить. Або ми її поборемо, або вона нас знищить.
Пане Романе, будь ласка, коротко, цього тижня парламент також має ухвалювати план законодавчого забезпечення реформ. Чи є у вас зауваження до його змісту?
У мене є зауваження до того, що ми дещо інтенсивніше працювали. Мені здається, що я думаю, що повинен допомогти, але це залежить від кожного народного депутата.
План допоможе в цьому?
Дуже важливо, що ми усвідомили, що ми не можемо собі дозволити працювати в режимі, по якому працювали наші попередники. Держава знаходиться в стані війни і величезне є очікування в населення України щодо змін, які мають відбутися. Зміни не можуть просто так по собі відбуватися. В першу чергу під будь-які реформи, під будь-які зміни потрібно законодавче забезпечення. На сьогоднішній день Україна потребує прийняття біля 2000 першочергових законів. Якщо ми будемо витримувати такий темп прийняття законів, він однозначно значно вищий, ніж попередніх каденцій, але він недостатній для того, щоб дати можливість і уряду, і президенту, і місцевому самоврядуванню більш швидше розвиватися, залучати інвесторів і працювати на благо України. Це дуже важливо.
Пане Олеже, чи допоможе план законодавчого забезпечення реформ якнайшвидше запустити ці процеси?
Ми мусимо це зробити, тому що перспектива наша – це адміністративна реформа. Адміністративна реформа може бути проведена в повній мірі, якщо буде забезпечений ряд інших реформ похідних.
від яких буде адміністративно. Це реформа освіти, реформа медицини, культури, реформа податкової системи, реформа дозвільної системи видання послуг і багато реформа правоохоронної системи. І коли будуть здійснені ці реформи, а вони вже йдуть потугою, тоді багато відпаде різних ризиків і недоречностей, що зараз існують між громадами, і буде все набагато простіше, і буде економія коштів, і буде спрощена система надання послуг, і набагато буде зменшити корупційні ризики. І я вважаю, що ми повинні вилізти, як то кажуть, зі шкіри, але цей пакет документів довести принаймні до 1 вересня. Якщо потрібно, значить і не підемо в відпустку.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостями студії були народні депутати України від Народного фронту Роман Заставний та від блоку Петра Порошенка Олег Барна. Залишайтеся з парламентським і далі.